Привіт! Сьогодні поговоримо про формат RAW, що воно таке, з чим його їдять. І для того, щоб почати, я маю розказати, як влаштована матриця фотоапарату. Колись всі фотографи фотографували на плівку. На сьогоднішній день в цифрових фотоапаратах цю функцію збереження фотографій виконує матриця. Що таке матриця? Матриця – це є набір датчиків світла. Вони розташовані в такому шахматному порядку і накриті синім, зеленим або червоним фільтром. Тобто це є скло, яке пропускає тільки червоне, тільки зелене, тільки синє світло. Під ними знаходяться датчики, які вимірюють просто кількість світла. Тут пройшло світла вісім, тут пройшло світла десять, ну і так далі. Після чого математичним способом це все обробляється в самому фотоапараті, і ми отримуємо фотографію, як правило, у форматі JPEG. Стандартний формат, який використовується в інтернеті, я думаю, ти його знаєш. Так, що таке RAW формат? RAW формат – це є сума. JPEG використовується як наклейка, щоб можна було подивитися, що там всередині, плюс вся цифрова інформація з матриці. RAW важить, ну, тобто займає місце значно-значно більше, тому що він містить і JPEG, і купу інформації, сирої інформації з матриці. В перекладі RAW означає сирий. Форматів RAW розширення, там от, точка J P G, да, розширень форматів RAW є декілька, в залежності від фотоапарату, на який це було знята фотографія. Для Nikon це є N E F, для Canon C R два, для Sony свій формат, для Hasselblad свій формат і так далі. Але по суті, всередині це одне й те саме, тобто це є JPEG фотографія плюс е, інформація з матриці. Для того, щоб зручно переглядати фотографії в форматі RAW, я би рекомендував поставити собі програмку, яка називається Fast Stone Viewer. Це є безкоштовна програма, її можна завантажити, встановити собі, і вона дозволяє переглядати фотографії в форматі RAW. Плюс є можливість швидко, нажавши клавішу E, викинути цю фотографію у Photoshop. Щоб така зручна можливість була, правою клавішою на будь-якому зображенні, зовнішній редактор, додати, видалити. І додаємо тут посилання, знаходимо, де наша програма встановлена, це Program Files. Показуємо шлях до Photoshop, нажимаємо ОК і натискаємо ОК. Тепер по клавіші E Edit нас буде викидати у Photoshop. Це дуже-дуже швидко і зручно. Як проявляти фотографії в форматі RAW різними способами, я покажу у наступних відео.